Так, на дворі зима, випав сніг. Почалася їзда, почались піддони поступати. От маємо вибили кусочок з піддона. Піддон Фіат Добло. Ось цей кусочок треба так. Зараз зробимо заплаточку сюди. Зараз покажемо, як буде виглядати вона. Ось щось подібне ми таке зробили сюди. Підігнали. Зараз ми його поставимо туди на місце. В кількох місцях прихватимо і потім вже покажемо щодо зварювання. Так, того куска, якого бракувало, він вже стоїть на місці. І зварюємо докупи. Так, піддон готовий. Можна класти і їхати.